Привіт, друзі! Зробимо зараз невеличкий огляд ось такого красивого павербенка. Ціна даного павербенка 800 гривень. Це копія павербенка, який дуже популярний був прошлої зими, а це саме 50-тисячник. Даний павербенк копія, і за то його місткість, я б не сказав, що 50 тисяч. Може бути от сили 6-8 тисяч міліампер. Можемо чисто сказати то, що має всі виходи, спеціальний такий шнурик берете, підключаєте і що вам треба, то й заряджаєте. Багато на ньому є виходів USB. Також хочу сказати, що підключаємо до нього роутер. І, чесно говоря, він роутер просто-напросто не міг запустити, тобто енерговіддача в нього низенька. З плюсою дешевий, хороший візуальний вигляд. Красиво світить. У різних режимах. Саме за це гріх що казати. Він працює красиво в цьому плані. Але сам по собі він слабенький і дешевенький. Якщо, наприклад, вам треба якусь економну альтернативу, даний варіант зовсім непоганий.